Вітаю, друзі! Сьогодні будемо закривати на зиму помідори з малиновим листям та часником. Помідори потрібно добре вимити, малинове листя теж помити. Банки мають бути теж чисті, можна не стерилізувати. Кришки також не стерилізувати. Для початку вимите листя малини ложимо на дно банки. Тут без різниці, я беру таких 3 або 2 крупних суцвіття листочків. Потім усю банку закладаємо помідорами. Робіть так, як я, в такій самій послідовності, оскільки помідори ми ці стерилізувати не будемо. Тим часом закип'ятіть чисту воду з розрахунку 1 літра на 2-літрову банку. Крутим кип'ятком заливаємо наші помідори та оставляємо під закритою кришкою на хвилин 20-30. За цей час банка майже повністю схолоне. Нехай пропарюються. Потім цю воду назад будемо зливати у банку та відправляти на вогонь. Але коли будемо зціджувати, нам варто знати, скільки літрів води у нас получилося, адже розсол буде розраховуватися не на банки, а на літри води. Тому я зливаю воду у такий спеціальний мірний ковшик, і тоді без проблем буду знати, скільки я назад відправляю кип'ятитися води. Після того, як воду ми поставили кип'ятитися, будемо приступати до розсолу. Для розсолу нам потрібно з розрахунку на 5 літрів води 20 столових ложок цукру та 5 столових ложок солі. Після того, як розсол закипить, ми додаємо ще 350 мл оцету, але це після того, як розсол закипить. Зразу оцет лити не потрібно. Коли розсол відправили на плиту, займаємося далі помідорами. До них потрібно додати часник. В одну баночку я додаю 4-5 зубчиків невеликих часничку. А якщо зубчики великі, я їх спокійно розрізаю ножем та додаю необхідну кількість. Тим часом розсол закипів, я буду заливати крутим кип'ятком банки, зразу закручувати. Відправляю їх у тепле місце, перевертаю, і вони будуть стояти до повного схолодження. Такі помідори получаються дуже смачні. Я їх закриваю кожний рік. Вони мають такий солодкуватий присмак і добрий запах часничку. Попробуйте мій рецепт, знаю точно, що вам сподобається. Смачного! Дякую, що провели цей час зі мною. Підтримуйте україномовний контент на Ютубі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До скорих зустрічей!